У будинку номер три на вулиці Топольній не стало води. Приїхали комунальники з екскаватором, вирили двометрову яму, але трубів не знайшли. Робітники постояли, подивилися, закурили, а потім плюнули у яму і вирішили свою археологію відкласти до ранку. А пізно ввечері вуйко Славко з тридцять третьої квартири, ідучи додому, упав у яму. Вона, слід сказати, була частково огорожена, але зайшов не з того флангу. Прийшовши до тями на дні підступної ями, вуйко Славко з усією рішучістю почав видиратися на гора. Після кількох спроб він зробив для себе остаточний висновок. Не тратьте, куми, сили. Зрозуміло, що після цього він уже на повну горлянку почав вигукувати ті слова, які, власне, існують для таких критичних ситуацій. Не буду їх вам переказувати, ви й так їх знаєте. Від істеричних криків з дна ями всі сусіди, спавши і не спавши, масово повибігали на балкони. Всіх кортіло знати, хто жертва і як буде вибиратися. Жива істота, яка впала у яму, завжди викликала у суспільства підвищений інтерес. А коли вона ще при цьому володіла такою живописною палітрою матюків, то ефект шоу від цього тільки збагачувався. Тим часом із ближнього під'їзду вийшов Борис Петрович і протягнув свою благородну руку допомоги нашому постраждалому. Вуйко Славко, не тямлячи себе від радости, так вхопився за його долоню, що в долю секунди Борис Петрович уже був разом з ним. Причому в самому халаті і в тапках на босу ногу. Тепер вони кричали вдвох. Вуйко Славко притаманній йому манері звинувачував Бориса Петровича у повній дистрофії його нижніх і верхніх кінцівок. Борис Петрович при всій його інтелігентності також знаходив переконливі аргументи, які стосувалися не тільки статевої, а навіть генетичної недосконалості вуйка Славка. Зрештою, спільне лихо таки заставило їх об'єднати свої зусилля, і вони, підсаджуючи один другого, може, не дуже швидко, але все-таки успішно вибралися до цивілізації. Публіка на балконах розчаровано йшла спати. Всі чекали чогось яскравішого. На другий день, зразу після обіду, повернулися комунальники з екскаватором. Ще раз переконавшись, що у вчорашній ямі трубів так і насправді немає, було кваліфіковано, вирішено, що копали не там. Після засипки старої ями почалось копання в новому місці, ближче до дороги. Десь на глибині, може, півтора метра, почали попадатись ознаки поховань якоїсь цивілізації. Зокрема, кавалки телефонного кабелю. Зрозуміло, що такі несподівані артефакти в напруженому робочому ритмі були помічені далеко не відразу. Після недовгої драматичної наради було прийнято рішення зупинитись на досягнутому. Через три хвилини за комунальниками лишився тільки дим і свіжа яма.
Пізно ввечері вуйко Славко. Ні-ні, ви не вгадали. Ви, ви, ви не вгадали. Як порядний сім'янин повертався додому. Він чудово пам'ятав, що серед їхнього подвір'я вирита фатальна яма з її чорною підступністю. І тому прийняв тверде рішення заходити зі сторони дороги. Хто міг подумати, що рокіровки бувають не лише у шахах, а ще й з ямами. Після падіння у яму вуйко Славко далеко не відразу прийшов до себе. Точніше, він взагалі не вертався до нормального стану організму, так як відразу після падіння вхопився за оголений кабель. Хтось, може, не знає, в телефонній лінії в момент виклику напруга сяє сто десять вольтів. А то був якраз той момент. У будинку номер три виклик не прийняли через розірваний кабель. Зато його на себе прийняв вуйко Славко. У цю мить допомога Бориса Петровича йому була б абсолютно зайвою. Одержавши сто десять вольтів заряду бадьорості, вуйко Славко перекреслив усі закони гравітації і вискочив з ями, як щупак з окропу. Тепер йому вчорашня яма виглядала набагато комфортнішою. Опинившись наверху, вуйко Славко обкрив археологів такими тенетами проклять, що древній Тутанхамон помер би від заздрости по другому разі. Весь наступний маршрут від ями до квартири номер тридцять три він долав, тримаючись руками за стіни і промацуючи ногами кожен сантиметр попереду. Кожна сходинка від першого до шостого поверху також була попередньо обстежена. Він уже ні в чому не був упевнений.
Наступного ранку, тобто зразу після обіду, знову приїхали комунальники із твердим наміром засипати вчорашню яму. Але там, виявляється, уже сиділи озвірілі зв'язківці з місцевої телефонної станції. Відбулася делікатна чоловіча розмова, в кінці якої зв'язківці порадили комунальникам, щоб вони свої труби шукали в таких місцях, що вони з першого разу би й не попали навіть після консультації з проктологами. Щоправда, досвідчені бійці комунальної служби так далеко йти не збиралися. Вони відміряли п'ять метрів і паралельно до існуючої ями почали копати нову. І цього разу вони попали на труби. Підбадьорені успіхом робітники прорили канаву навіть довшу, ніж планувалося, перекопавши при цьому тротуар і кусок проїжджої частини. Щоправда, згідно всіх вимог і інструкцій, до кінця робочого дня було побудовано пішохідний мостик, під яким уже хлюпалась вода. І як ви вже здогадуєтесь, пізно ввечері Вуйко Славко повертався з роботи. Ну, тут слід, очевидно, пояснити. Робочий день в електриків закінчується о вісімнадцятій нуль нуль. Але не був би вуйко Славко висококваліфікованим електромонтером з тридцятирічним стажем, якби після вісімнадцятої не знайшлося якоїсь халтури чи достойного товариства. Більше того, саме сьогодні видавали зарплату. Отже, добиралося, як моглося і коли прийшлося. Було близько дванадцятої, світив місяць.
І в його блідих променях раптом перед вуйком Славком виникла канава. Якби це було кілька днів тому, він би вже хлюпався у її водах. Але сьогодні він мав великий гіркий досвід. І до всіх підступностей трубошукачів він був абсолютно готовий. Мостиком із дерев'яних дощок він пройшов з таким тріумфом, ніби Клавдія Шифер через зірковий подіум у Монте-Карло. Перейшовши на другий берег, він обернувся до подоланого рівчака і схрестив з двох рук всім відому композицію. Ось вам. Але, як говорить народна мудрість, не кажи гоп, поки не перескочив усі канави. Засліплений успіхом, зробивши декілька кроків на своє подвір'я, вуйко Славко, немов заскочений вепр, з дикими криками полетів у яму з телефонними кабелями. Через кілька хвилин весь будинок номер три знову був на балконах. Але цього разу було все набагато сумніше, бо, падаючи у яму, наш герой зламав собі ногу. Поки їхала швидка допомога, жителі будинку номер три зато були збагачені новими перлами зізнання сусідом найвідомішого сегменту російської мови. Зокрема, вони почули цілий букет знайомих іменників і прийменників, трансформованих у дієслівну форму. А слово «яма» вуйком Славком провідмінялося щонайменше одинадцять разів різними способами. По приїзді швидкої, далеко за північ, разом з медиками швидкої допомоги погрузили жертву і відправили накладати гіпс.
А через неповних два місяці усе минулося, зрослося, нічого не боліло. І вуйко Славко, успішно знявши гіпс, просто із поліклініки попрямував до найближчого гастроному. Але тої днини на вулиці Топольній, тепер уже в будинку номер сім, пропала вода. І вже приїжджали комунальники і знову шукали, і знову не знайшли.